Вітаю, друзі! Сьогодні 16 грудня, з вами знову Валерій Клочок. Переговорний процес триває, українська делегація вже збирається до Маямі. І вони туди вирушають ледь чи не нині, коли я вам розповідаю зараз основні події сьогоднішнього інформаційного дня. Зеленський заявив, що в Україні діятимуть безпекові сили європейських країн. Коли, хто, розберемо зараз із вами під час саме підсумкового цього відео, а російська сторона, як каже Рябков, заступник Лаврова, не сприйматиме позиції, якщо їм не передадуть усі 5 регіонів, які вони віднесли до Конституції. Але я не поспішав би, чесно кажучи, вірити тому, що говорить Рябков. Також поясню, чому і президент Польщі на нас образився. Образився, мовляв, за те, що їх не запрошують на високі заходи, але не запрошують його, Дональд Туск, всюди. Давайте про все це детальніше. Підписуйтесь, коментуйте, шерте відео своїм знайомим і друзям. Дякую, друзі, що ви підтримуєте. Справді, це допомагає нам працювати для вас, дорогі підписники, випадкові глядачі каналу. До речі, хто випадково зайшов, залишайтесь. Це можна зробити просто. Підписуйтесь. Отже, тепер давайте до суті. Українська делегація вирушає до Майамі на переговори з представниками США. Буквально вранці я вам розповідав, що ми туди збираємось. Колись це може бути, можливо, до вихідних. Але як я робив і припущення і для 24 каналу, і для інших каналів, де коментую нинішні події з огляду на ті тенденції, тренди, які сьогодні є під час переговорів, в мене складалося враження, що це все відбуватиметься дуже швидко. І дійсно, все відбувається вкрай швидко. Інформація про те, що Трамп дуже хоче припинення вогню до Різдва, вона знаходить своє підтвердження. Так от, там планують обговорити, тобто в Майамі, гарантії безпеки, відновлення економіки, фінансування ЗСУ та 20 пунктів рамкової угоди щодо завершення війни. Про це повідомив Зеленський. Загалом повідомляє, що угода готова. Тепер залишилися деталі, тобто принципові положення готові, тому на Росії так суттєво підгорає. Звісно, Росія має погодитися на все це, те, що прописано в угодах, і в тому числі нашу позицію не відводити війська з Донбасу. Але, друзі, я не поспішав би зараз ставити крапку і стверджувати, що Путін все відкине. Давайте трішки зачекаємо. Будуть цікаво розгортатися події. Зеленський заявив, що в Україні діятимуть безпекові сили європейських країн. Ініціативу очолять Франція і Британія. Ну, на рахунок Франції здивований, а от Британія вже говорила, і Кір Стармер офіційно робив такі заяви. Від Макрона їх не було. Втім, президент України наголошує, що Франція також буде на чолі цього процесу. Кожна країна коаліції охочих вже розуміє, хто готовий дати розвіддані, хто готовий забезпечити війська в Україні. У нас, каже, є документ, але ми його не поширюємо поки. Коаліція охочих вирішила, що готова забезпечити безпеку Україні після припинення вогню.
Тобто зупинка війни, ну а потім безпека. За його словами, буде зрозуміло, на що готові європейські країни лише після припинення вогню в Україні. Готовність країн також залежить від їхніх конституційних рішень та рішень парламенту. Ну, звісно, що це основа основ, тому що парламент кожної країни має ухвалювати рішення про відправку військового контингенту до України, тому будемо чекати зупинки вогню і подальших рішень європейців. Бо, до прикладу, в Німеччині доволі скептично відносяться до того, що можуть відправити свої війська до України. Ну, в принципі, вони ніколи цього і не заявляли, що це зроблять. Зеленський також заявив, що Україна та партнери профінансують контракти для військових після війни. Буквально сьогодні ми про це говорили. Я наголошував на тому, що аби заохотити військових залишатися у війську, треба їм забезпечити відповідну оплату. Ну, бо дійсно, навряд чи вони зможуть всі знайти альтернативну, відповідну, фінансово забезпечену на такому ж рівні роботу на місцях, адже економіка України дуже суттєво підірвана. Про що говорить Зеленський? Розраховувати треба на те, що є люди, які змінили професії, які навчилися бути військовими, і вони після війни, це їх право, повернуться додому. Що можуть зробити партнери України разом? Додаткове фінансування, запропонувати нормальні контракти для тих, хто хоче продовжувати служити. І просто не втратити цей досвід, який вони набули нехай через цю трагедію, нехай через війну, але багато з них набуло цього досвіду, особливо в цій новій технологічній війні. І також Зеленський наголосив, що гарантія української безпеки – це армія, яка буде підтримуватися різними фінансовими форматами. І для цього має бути знайдено відповідне міжнародне забезпечення. Наголошує він, з забезпеченням, друзі, вкрай все непросто. На Росії реагують на переговори, і вони не очікували, що Сполучені Штати Америки стануть на нашу сторону. Я вважаю, друзі, так, що зараз адміністрація Трампа частково стала на сторону України. Вони раніше говорили, що ми будемо тиснути і на Росію, і на Україну. Це факт. Заступник Лаврова Рябков сказав, що російська сторона в жодному разі не збирається йти на поступки щодо Донбасу, Херсонської та Запорізької областей, а також Криму. Це не обговорюється. Але він говорить, у нас виходить 5 суб'єктів, і ми ні в якому разі не можемо піти на компроміси щодо них, тому що це буде переглядом дуже фундаментального елемента нашої державності, закріпленого в нашій Конституції, наголошує Рябков. Також Рябков заявив, що Україна і Росія знаходяться на порозі мирної угоди. А тут, друзі, увага. Він в одному своєму коментарі сам собі суперечить. Каже, що ні, нічого не буде, але каже, ми на порозі мирної угоди. І каже, ми готові до угоди. І додає, швидше вона буде раніше, ніж пізніше.
Перекладаючи на просту людську мову, росіяни кажуть, угода точно буде, вона буде раніше, ніж ми з вами думаємо. Звісно, вони будуть домагатися поступок більших від України, але саме тому так довго, на перший погляд, тривають переговори про замороження російсько-української війни. Хоча, направду, вони розпочалися набагато раніше, ще в 22-му році. Але західна преса доволі по-різному висвітлює переговорний процес і те, чим він може закінчитися. Ну, наприклад, я відзначаю, що в Європі багато видань не вірять взагалі в перспективи ухвалення угоди. Та, звісно, і ми дуже обережно до цього відносимося, адже знаємо позицію Кремля. Що пише Більд? США вірять, що зможуть досягти угоди, яка покладе край війні, але Кремль заздалегідь готує відмову щодо мирного плану, який обговорюється в Берліні. Це пише Більд, друзі. Поки в Німеччині, пишуть журналісти, переговорники говорять про близькість до компромісу, аналітики звертають увагу на різкі заяви з Кремля, які виглядають як заздалегідь підготовлене ні можливого мирного плану. Але як ми щойно з вами розбирали, то навіть Рябков сам собі суперечить. Зокрема, радник Путіна Ушаков дав зрозуміти, що Москва не має наміру поступатися ні на крок. За його словами, Кремль вже виклав свою позицію, і якщо Україна або ЄС внесуть до мирного плану будь-які зміни, Росія висуне жорсткі заперечення. Ну, але загалом, друзі, з високопосадовців рівня Лаврова і вище ніхто поки що мирну угоду не коментував. Так, є різні заяви про першопричини і таке інше, але навіть Пєсков доволі обережно зараз підбирає слова. Звісно, це не означає, що вони погоджуються. Ні, ні в якому разі це я не стверджую. Але не виключає також цього варіанту. Тим паче сьогодні дуже класна новина прилетіла до нас про російську нафту. Офіційно підтверджена Блумбергом про те, що нафта російська в Новоросійську та в деяких інших портах відвантажується по ціні нижче $40 за барель. Ну, це суттєве падіння. Звісно, це не означає, що економіка Росії вже рухнула прямо сьогодні, але такі привіти і загрози доволі серйозні. Тим часом наші окремі західні партнери не задоволені нашим позиціонуванням у переговорному процесі. Мова йде про президента Польщі Кароля Навроцького, до якого в п'ятницю має завітати Зеленський. Хоча це поки що не факт, офіційного повідомлення я не бачив. Ну, очікуємо на анонси. Так от, в інтерв'ю «Віртуальна Польська» Навроцький заявив про те, що він незадоволений політикою Зеленського, особливо напередодні їхньої зустрічі 19 грудня в Варшаві. Ми втратили, каже, елемент партнерства між Польщею та Україною. Я маю відчуття, що президент Зеленський за останні роки звик сприймати Польщу як щось само собою зрозуміле. З нами не потрібно нічого узгоджувати, не потрібно розмовляти, бо ми були поруч і давали все. Говорить Навроцький, друзі, поточнюю, Польща дала те, що в неї було, за це отримала повну фінансову компенсацію у розмірі багатьох мільярдів євро з бюджету Європейського Союзу. Тому це не дарма було. І далі він говорить, ми підтримуємо Україну і будемо підтримувати надалі, але ми повинні навчитися функціонувати як партнери, а не як молодші партнери.
Але справді Польща сьогодні вибудовує в особі президента Польщі Навроцького не дуже вдалу геополітику на європейському континенті, бо Польщу не всюди запрошують, точніше, Навроцького. А от Дональда Туска запрошують практично на всі, майже всі заходи. І також Навроцький заявив, що Зеленський охочіше працює з лідерами Західної Європи, ну, схоже, знаєте, на такі ревнощі геополітичні. Хоча український президент каже, він повинен бути головним зацікавленим у присутності Польщі за столом переговорів. Так, але чому Польща виступає однозначно за те, що ніколи не буде відправляти до України своїх військових, і вона нині хизується не безпідставно, що вони є хабом транспортним з постачання зброї до України, але свою зброю вони нам не дають. Військової допомоги зараз Польщі практично не надходить. Ну і, до речі, наші українці, які там перебувають, створюють їм величезну додану вартість на різні продукти і послуги, і, окрім того, вони також і забезпечують величезні надходження до бюджету Польщі. На рахунок грошей, друзі, які стосуються саме підтримки України. Проводили опитування у Європі, як же ж громадяни різних країн, та й не лише в Європі, відносяться до підтримки України фінансової в період широкомасштабного вторгнення Росії. 46% німців та 37% французів виступають за скорочення підтримки України. Це не більшість. Про це пише видання «Політико». Вони проводили відповідне опитування. Водночас, як вони стверджують, більшість у США, Канаді, Великій Британії підтримують допомогу Україні. Ну, та навіть, як ви бачите, і у Франції, і в Німеччині також. Опоненти кажуть про шкоду економіці, а прихильники наголошують, що не можна дозволяти силове захоплення територій. Слава Богу, здоровий глузд більше присутній у країнах Європи. Про нафту ми вже з вами говорили, скільки ми заговорили про гроші, а тепер трішки про Британію. Британія виділяє нам 600 мільйонів фунтів стерлінгів, це приблизно 800 мільйонів доларів, для посилення протиповітряної оборони від російських дронів. Про це повідомив міністр оборони Британії Джон Гілі. Ну, на жаль, Британія не так багато нам дає військової допомоги. Суми не малі, там приблизно 5-6 мільярдів доларів, але могли б і більше. Про що говорить Гілі? Наша місія чітка – підтримати боротьбу сьогодні і забезпечити мир завтра. Якщо Путін вирішить продовжити цю війну наступного року, наше повідомлення Москві чітке. Контактна група тільки стане сильнішою, згуртованішою і надасть ще більше озброєння для українських бійців впродовж 26 року. Я особисто в цьому не сумніваюся, адже Європа не зацікавлена в тому, щоб війна прийшла в їхні будинки. Німеччина також передала Україні ще дві обіцяні системи Петріот і вже дев'яту систему IRIS-T SLM. Про це повідомив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус, саме той, який сумнівається у можливості відправки німецьких військ до України. Ну, загалом, якщо говорити відверто, то Німеччині не дуже дозволяли відправляти свої війська куди-небудь після Другої світової війни. Це зараз уже їхня бригада розгортається в Латвії.
Пісторіус зазначив, що наступного року Берлін надасть значну кількість ракет АМ-9 Sidewinder зі своїх запасів. Також він додав, що наступного року Німеччина ще більше розширить підтримку України. Загальний обсяг допомоги сягне 11,5 мільярдів євро. Це відчутна цифра. Ну а Європарламент, як стверджують в Європейському Союзі, прискорить розгляд питання щодо репараційного кредиту для України, застосувавши процедуру терміновості. Я, чесно кажучи, сумніваюся, що будуть саме використані заморожені російські активи, я вам про це вже говорив. Так от, це рішення може статися після того, як лідери ЄС домовляться щодо використання російських заморожених активів на користь України. Вони не домовилися. Ну, на превеликий жаль, так. Є домовленість про те, що вони знерухомлені безстроково, але взяти звідти вони їх про це ще не домовилися. Депутати Європарламенту готуються проголосувати за пропозицію про надання Україні репараційної позики на пленарному засіданні в січні 26-го року. Бачите, знову відтерміновується, тобто 18-го в четвер нічого не буде. І далі Європейська правда з посиланням на свої джерела в Європейській комісії пише, що це новий інструмент, у разі його ухвалення він сприятиме задоволенню фінансових потреб України та підтримці державного бюджету України, звісно, включно з військовим потенціалом, оскільки навіть якщо закінчиться війна, треба нашим солдатам платити гроші, тим, хто підпише контракти, звісно. Ну, а також це буде запорукою оборонній промисловості України та її інтеграції в європейську оборонну промислову базу. Ну, але на рахунок цього рішення дуже я скептично налаштований. Єдине, що додам, вкотре повторюсь, гроші будуть, але не за рахунок репараційного кредиту. Хоча, звісно, можливо, я і помиляюсь. Рада Європи створює тим часом комісію для компенсації збитків Україні, які завдані Росією. Про це заявив генсек Ради Європи Берсе. Першими відповідну конвенцію підписали міністр закордонних справ України, Нідерландів та Молдови. Це наступний етап у механізмі відшкодування збитків, яких завдала російська агресія. У 2023 році був створений реєстр збитків для України. Він покликаний фіксувати шкоду, завдану Росією. Далі відбуватиметься перехід від фіксації до безпосереднього ухвалення рішень щодо виплат. В Україні ж може з'явитися, друзі, всі ці історії, як кажуть, новий податок на відновлення. Ну так, така ідея народилася в Мінрозвитку, про це сказала заступниця голови міністерства Альона Шкрум, колишня депутатка від БЮТ. За її словами, відомство працює над створенням окремого фонду відновлення, який в перспективі буде наповнюватися за рахунок саме цього окремого податку. То був військовий збір, а тепер вони хочуть зробити податок на відновлення. Каже, що такі приклади в історії були, наприклад, в Японії, і Шкрум зазначила, що під час війни податок на відновлення вводитися не буде. Ну добре, хоча б так, хоча Гетьманцев, так, друзі, той самий Гетьманцев, якого ми поносимо, зараз я його не захищаю ні в якому разі, каже, ні, такого податку не буде.
Ми це не розглядаємо, додаткові податки на відновлення не вводимо. Джерелами відновлення мають бути кошти від детінізації, залучені нами кошти партнерів, зовнішні та внутрішні інвестиції, а також репараційні гроші від Росії. Ну, на рахунок останніх дуже сумніваюся, що вони будуть. І також ще, друзі, пару вам новин, які стосуються енергопостачання та реєстру військовозобов'язаних. Графіки відключень обіцяють скоротити і для людей, і для промисловості. Про це повідомила прем'єр-міністр України Юлія Свириденко. А от центри рекрутингу ЗСУ отримують доступ до реєстру військовозобов'язаних. Відповідний закон ухвалила Верховна Рада України. Раніше центри такі могли самостійно проводити призов громадян, але не мали права працювати з єдиним державним реєстром на відміну від ТЦК. І окрім того, в парламенті вже з'явилася постанова Кабінету міністрів, її оприлюднив Веніславський, де мовиться про те, що у якості пілотного проекту усі, хто не стоїть на військовому обліку, чоловіків віком від 18 до 60 років, автоматично включать туди, тобто до реєстру військовозобов'язаних, без проходження ВЛК, включатимуть на підставі існуючих реєстрів. Ну а далі відповідні механізми. Хто не пройшов ВЛК, той отримає відповідне попередження у застосунку резерв. Ну, якщо його немає, то в будь-якому випадку точно буде повідомлення про те, що вас розшукує поліція. Так, облік будуть вводити тотальний. В принципі, давно до цього рухалося. Друзі, на цю хвилину всі новини. Дякую, що ви були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!